Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Я на дачі. Чудовий ранок, чудово співають птахи і світить сонечко. Вчора пройшов невеликий дощ, освіжило всі наші рослинки. Але хочу з вами поговорити про хібіскус. Він у мене один, ось такий красивий колір, один кущ. Я дивилась багато відео про хібіскус на просторах інтернету і бачила, що кусти в людей дуже великі, мабуть, їх не обрізали, віточки прямо ж так нахиляються, звисають. А я завжди весною обрізаю, кажуть, що осінню не потрібно обрізати, бо обрізані віточки зимою може вимерзнути. Хоча в нас зараз зими майже й немає. Ранньою весною я приїжджаю, обрізаю віточки, роблю такий маленький компактний кущик. Ну, звичайно, ось це вже віточки відросли від того, що я відрізала. Ось відрізано було. Ось. І від цього місця оце відросло, відростає і цвіте ось це свіжий пагінець. Ось теж було відрізано в цьому місці. Ось два пагінця пустило, і ось це квітує там, де відросло з весни після відрізаного. І ось такий у мене, ну, великий чи невеликий кущ виросло за літо, а був геть маленький. Можливо, його не потрібно так обрізати, можливо, хтось підскаже, як правильно зробити. Обрізаю я, хоча встигає відростати. А в людей я бачу, прямо ж ветки ось так звисають. Можливо, треба не обрізати. І хай буде великий кущ. Квіти у ньому дуже цікаві. Ось такі закручені, ось такі закручені, закручені, неначе їх хтось закрутив рулетиком. А потім вона ось розкривається, ось починає розкриватися. Ось так цікаво, по спіральки закручена квіточка. А потім розкривається і квітує. Ось теж так красиво по спіральки закручено листочки, а потім розквітає. Ось оцвівша квіточка. Їх треба обривати, нема часу. Вони самі потім обсипаються і вони лежать під кущиком. Ось така красота. Чудовий ранок. Світить сонечко. Мабуть, птахи почули, що я розмовляю, і трошки притихли.
Ще він буде квітувати довго, тому що ще дуже-дуже багато ось бутончиків. Прям цей кущ у бутончиках. Весною я підживила міндобриво, підсипала і ще удобренням натуральним гний привезли. Натуральний перегній привезли мені трактор на огород, то я брала відрами, розносила під смородину, під рози, під hibiscus. Все це порозкидала під корінь, порозтрушувала, і були дощі, воно все пропіталось. Ось таке підживлення було. Ось стільки ще бутонів. І буде ще квітнути дуже довго. Хочу ще якийсь інший колір придбати і посадити. Я люблю такі квіти, з якими нема мороки, як то сказати, багаторічні. Не треба садити, сіяти, пересаджувати, пікірувати. Ось так цей кущик квітує. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя і всього найкращого, сонячних днів. Пока-пока, до нових зустрічей.